Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні принесла бурячок з ринку і купую його щотижня. Хочу трішечки розказати, що це унікальний продукт, який росте на теренах України. Але хочу вам сказати, що ми його дуже і дуже недооцінюємо. Ось, тому я стараюся щотижня робити якісь блюда з нього. І зараз вам покажу гарний рецепт, який вам дуже і дуже сподобається. Я для нашого салату вже відварила бурячок. Додивіться до кінця, ось один бурячок, він уже відварений. Додивіться до кінця, а я вам розкажу про таке, що він унікальний тим, я маю одного знайомого, який лікувався від раку печінки. І він мені розказував, що він буряка сирого з'їв просто тонами. Тонами їв цей буряк. І ще я знаю, коли я народила першу дівчинку, у мене постійно були мастопатії. У мене було дуже молока і було постійно, постійно мастопатія. І одна лікарка мені порадила, що прикладати кашицю свіжого бурячка, свіжий бурячок перемолоти і цю кашицю підкладати на груди. І так мастопатію я свою практично вилікувала, тому що були каміння, були згустки, я постійно викладала, але треба прикривати якимось полотенцем, якого не шкода, пільонкою, тому що сок буряка ви самі розумієте. І так колись я свою мастопатію вилікувала повністю. А сьогодні я стараюся, щоб кожного тижня, щоб бурячок був присутній в раціоні моєї родини. Тому цей рецепт мені дуже сподобався, він дуже легкий, я вирішила з вами поділитися. Мої дорогенькі, беремо, славнозвісну нашу терочку, насадочку для корейської морковки і наш очищений бурячок натираємо на цій терочці. Обов'язково додивіться до кінця, рецепт дуже легкий.
І дуже смачний. Я завжди щось шукаю, що ще придумати з бурячка. Ну, те, що червоний борщ, це зрозуміло, але ти щодня його їсти не будеш. Те, що ще є салатик, ще є багато гарних салатиків, але хочеш щось оновити. Ось отакий вам має вийти бурячок корейською морковочкою. По-корейськи. А зараз, мої хороші, беремо середню цибулинку, ось так вона поміщається в моїй руці. До речі, бурячок один такий середній, не дуже великий, ну і не малий. І нарізаємо нашу цибульку дрібненькими шматочками, але перед цим я поклала нагріти пательню. І дрібненько кришимо. Дрібнесенько. Ось так нагріли пательню, долили оливкової олії. Ви можете будь-яку, не обов'язково оливкову. Я дуже люблю оливкову, можете наливати соняшникову. А дехто любить соняшникову таку домашню. І прожарюємо. А тепер, мої хороші, коли наша цибулька почала набирати жовтенького кольору, це обов'язково даємо сюди ложечку цукру. Ось так. Для чого? Це важливо для цього салату, щоб вона карамелізувалася. Ось так. Цибулька готова. Газ виключаємо під нею, і вона собі дійде саменька. А тепер, мої хороші, вливаємо сюди цибульку разом з нашою олійкою. Ось так. А тепер, мої хороші, беремо ось такі 4 середні квашені огірочки і поріжемо пополам. Я недавно заквасила. У мене огірочки турецькі. Вони навіть тут таких, як українських, немає. І скажу вам, що українські надзвичайно смачні.
Ось, отакі, бачите, довгенькі турецькі огірочки. А тепер, мої хороші, додаємо огірочки у наш бурячок з цибулькою. Є. Тепер ми перемішуємо. Бачите, з червоним бурячком і квашені огірочки. Добре перемішуємо. Мої дорогенькі, ви сюди можете знову додати оливкової олії, якщо любите. Сюди, якщо любите, можете додати сметану. Якщо любите, можете додати майонез. Якщо ви робите домашній майонез, шкоди не буде. Скажу більше того, якщо ви додаєте сметану чи майонез, всі кажуть, що майонез шкідливий, але якщо ви додаєте сметану або майонез, ваш організм бурячок сприймає і розщепляє його набагато швидше. Тому не переймайтеся, чи ви любите олію, чи сметану, чи майонез, не має значення. Головне, щоб вам смакувало. Ось, мої хороші, як виглядає ось цей салатик. А зараз ми будемо пробувати. І так, мої хороші, цей салатик дуже простий. Ви зробите його дуже швидко. Якщо ви, наприклад, не їсте крупи, я взагалі не люблю ніяких круп. Навіть рис я їм дуже-дуже рідко і не їм картоплю. Ось, тому з м'ясом ви повністю можете собі замінити як гарнір. Смак просто чудовий. Я просто зробила з оливковою олією, я так люблю. Хочу вам сказати, що цей салатик ніколи не буде у вас залишатися. Но повірте, зробити легко, швидко, дешево. Ось бачите, цибулинка. Для тих, хто не любить цибулю, особливо чоловіки або діти, її ненавидять. Але вона зараз карамелізована, вона така крута, що я вам не можу передати. Бурячок у нас, скажу, слава Богу, недорогий, можна собі дозволити. Огірочки, я думаю, ви вже заквасили. Вперед, мої хороші! З вами була пані Марина. Обов'язково поділіться цим відео. Мені це дуже і дуже важливо. Мені це потрібно. Я старалася.